Про Академію мільйонерів, трохи як ми працюємо. Є люди, які, багато людей доєднались, да, і які, в принципі, трохи можуть щось там бачити, да, якісь пости, щось, життя іде, да, це вони з точки зору спостерігача. А для того, щоб співпрацювати і перефокусувати свій фокус уваги на те, що в Академії мільйонерів ще й, виявляється, можна і співпрацювати особистісно, да, і заробляти тут гроші в різних проєктах, ми з січня місяця запровадили підписання наміру співпраці, де ми пояснюємо, да, що якщо ви будете на абонементних засадах працювати в Академії мільйонерів, то тут з тими експертами, які підписали намір, буде тісна комунікація і співпраця. Да? А через соціальні мережі ми один одного прокачуємо через прямі ефіри, тобто на аудиторію тих експертів, які є, через, знову-таки, соціальні мережі Академії мільйонерів, да, через особистісні рекомендації експертів. І оці щомісяця тут написано 1100 гривень плюс 500, 1100 гривень на сьогоднішній місяць іде в бюджет Академії мільйонерів, з якого ми от банер зробили, там ще щось таке, да, там вийшли в професійний підказ, записали в студійній зйомці, да, тобто бюджет Академії мільйонерів, він наповнюється в тому числі з цих коштів. І 500 гривень передбачено тій людині щомісяця, яка запросила іншого учасника з підписаним наміром до Академії мільйонерів. Тут я зробила той фокус, щоб людині було економічно, з одного боку, вигідно запрошувати інших учасників, да? А з іншого боку, так, щоб цей учасник був зафіксований за людиною, да? І це певний також грошовий ресурс учасників. От, ну і відповідно для цього треба свій час, да? Адже, ну, якщо ви будете просто знаходитись в академії, ніяк не проявлятись, ні з ким не співпрацювати, нічого не робити, да, то відповідно жодні часові інвестиції не дадуть ніякого.